Дайджест головних подій тижня від Аутсайдер U A. Підсумок головних подій тижня з вісімнадцятого по двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За ці дні відбулися значущі зміни в обороні, політиці та на міжнародній арені. Огляд найважливішого у цьому дайджесті. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Він включає боєприпаси для ракетних систем «Хаймарс», артилерії та мінометів, дрони, протитанкові комплекси, стрілецьку зброю та захисне обладнання. Це має зміцнити обороноздатність країни. Варто відмітити, що окрім нового пакету допомоги, С Ш А активно розглядають можливість розширення військової підтримки України, зокрема через передачу додаткових видів озброєння. У Вашингтоні також тривають консультації щодо залучення інших союзників НАТО для збільшення обсягу допомоги. Водночас адміністрація Байдена вимагає від України забезпечення ефективного використання отриманої зброї. Німеччина розпочала постачання Україні дронів «Камікадзе» «Міні-Таурус», оснащених передовими технологіями штучного інтелекту, що дозволяє їм працювати з високою автономністю навіть в умовах електронних перешкод. Україна замовила близько чотирьох тисяч таких дронів, і вже в грудні почнеться їхнє постачання партіями по кілька сотень одиниць щомісяця. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив факт постачання безпілотників Україні. двадцять першого листопада Росія здійснила масштабну ракетну атаку на територію України, використовуючи різні типи ракет. Вперше було застосовано міжконтинентальну балістичну ракету. Цією ракетою росіяни вдарили по Дніпрі. Українські сили П П О знищили шість ракет Х сто один, проте інші ракети завдали руйнувань. Президент Володимир Зеленський зазначив, що Росія використовує Україну як полігон для випробування нових видів озброєння. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив про продовження мобілізації у дві тисячі двадцять п'ятому році для оборони та реалізації військових цілей. Міністерство оборони надає іншим відомствам інформацію щодо необхідної кількості людей для утримання фронту та формування резервів. Умєров також наголосив на необхідності відходу від бусифікації та підготовці пропозицій для обговорення в Кабміні, які будуть представлені як частина реформи. З дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року студенти українських вишів зможуть пройти базову військову підготовку. Заняття планується організувати на третьому курсі, коли молоді люди досягають дев'ятнадцяти-двадцяти років та стають повнолітніми. Основною метою нової програми є надання студентам навичок у володінні зброєю, знань принципів проведення зборів, самозахисту та основ першої медичної допомоги. Наразі триває розробка системи навчання та підготовка полігонів для практичних занять. Вже з січня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться навчання інструкторів, які будуть вести ці курси. План стійкості від президента.
Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план стійкості, який складається з десяти пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. Зеленський також заявив, що в Україні не проводитимуть виборів до завершення війни та не знижуватимуть мобілізаційний вік. Водночас тим, хто ще не досяг мобілізаційного віку, запропонують контракти з мотиваційним пакетом. Цього тижня Верховна Рада ухвалила законопроект, який дозволяє військовослужбовцям, які вперше самовільно покинули військові частини або дезертували, добровільно повернутися на службу. Крим тільки через дипломатію. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова повернути Крим лише дипломатичним шляхом. Він наголосив, що наразі країна не має достатньо військових сил для досягнення кордонів дев'яносто першого року без великих втрат серед населення та військових. Зеленський підкреслив, що основна мета – збереження життів українців. Переговори щодо Криму потребують міжнародної підтримки, і Україна працює над залученням додаткових партнерів до цього процесу. Адміністрація Джо Байдена дала дозвіл Україні на використання британських ракет Storm Shadow для ударів по стратегічних цілях на території Р Ф. Це стало можливим після узгодження зі С Ш А, оскільки ракети містять американські комплектуючі. Використання цих ракет дозволяє Україні збільшити ефективність атак на важливі об'єкти Р Ф, такі як військові склади, командні пункти та інфраструктура. Варто відмітити, що також Україна має дозвіл на використання американських далекобійних ракет «Атакамс» по території Росії. Підписуйтесь на Аутсайдер U A, будьте в курсі останніх подій.